Знову води глотнув. Погнали в неї, попробуємо, вона якась бляха-муха. Оце валить. О май гой, як воно! Ого, а ви що там?
Новий аквапарк у Буковелі «Мавка». Кожен хоче потрапити туди. І постійно виникає одне питання. А які ці труби?
Б.
Які ці гірки всередині?
Чи
Чи варто йти на них? Для вас зробили спеціально повний огляд всіх гірок в аквапарк. З вас подяка, лайк, коментар, підписочка. Обов'язково перегляд опису під цим відео. Ну і каналі ще багато є відео про Буковель та аквапарк. Погнали!
Йдемо на гірку зараз Ерік і Дерік швиденько. Тут куди пішов без мене? У-ху! Так, легенько спускаюся. Можу зараз загубити десь телефон. Бляха, як мене укачує. Йо-майо, я щас буду тут на лижах легше кататися. Це ми на вулиці вже, поняв? Йо-моє! Мене чуть на твою сторону не викинуло. Блядь, я нічого не бачу, нахуй. Оце тут хіба. Ого. Бляха-муха. Я води напився трохи. Прикол, ні? Коротше, прикольно. Але можете хлопнути трошечки водички.
Гірка з назвою «Бурхлива річка». Ось так вона виглядає, написано «Екстрім», а екстрім через те, що в кінці є метр глибиною. Якщо, в принципі, в кінці ви не боїтеся, що там є цілий метр глибини, то для вас ця гірка буде нормальна, кажуть. В принципі, можна по ній з'їжджати. Ну що, пробуємо, погнали. 3, 2, 1. Так, я вже води глотнув з самого початку. Ого, ти мене догнала! Ага. Ну що, пробуємо.
Так, о, по вулиці їду, поняли? Ого, а ви що там? Бляха, мене задом завернуло. Там вони посідали. Води напився.
Йо-моє, ребята, коротше, з телефоном сюди не йти.
Не можу. Бляха, знову води глотнув. О! О! О!
І в кінці метр глибини. Є, в мене телефон не втопився. Крутяк. Метр глибини тут, казав пацан. Наступна гірка з назвою «Стріхозніс». Малюночок прикольненький, котик намальований, значить все має бути чітко.
Ого, погнали! Йо-майо, як воно!
Глотнувся знову. О, я застряг. Треба в дирку. Крута тут. Погнали. Тут уже кінець. Якщо чесно, першого разу я спускався, було жорстче, але у мене просто телефон фейкнувся. Не зняв. <laughs> Найлегша гірка повітруля. 3, 2, 1, погнали! 3, 2, 1. Так, я сидячи прилягати. Бляха-муха, в телефон бризнуло. Гірка феєрія знаходиться на самому останньому поверсі і обіцяє бути дуже цікавою. Тут погнали. Що ти розганяєшся? Йоп твою мать, де ми? О, бляха, Коля, я буду лягати. О! Нет, це мочить жорстко. Коля, я не вигрібаю. Йо-майо. Не, мене реально вже місцями, я вже був на підході. Ти що, мене вже укачувало. Фу, горка мощна. Просто мощна. Беремо одинарний круг, пробуємо її. Фух, треба віддихати. На черзі гірка з назвою Папороть. Ого, там по центру щось має бути цікавеньке. Тут можна їхати тільки на подвійному колі. Одинарне коло не можна, вже уточнив. Ну що, пробуємо? 3, 2, раз. 1, 2, 3. Ох ти що! А тут прямо аж вітер так розганяє, вона широка така. А, це папороть? Бляха, я такий! Блін! Ого, мене той раз тут завернуло. Нахиляйся вниз. Опа, і вода. Диви, ми з тобою вже воділи, ми з тобою вже прилетіли ідеально просто. Бо мене той раз сальто крутив там.
В загальному намагався передати вам атмосферу, а для того, щоб побачити більше, у мене на каналі є інші відео про аквапарк у Буковелі, повний його огляд, а також багато чого цікавого іншого. Я дякую тобі за те, що не просто подивився відео, а подивився опис під ним та користуєшся нашими послугами.